Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дивна ніч Христового Різдва принесла спасіння всьому світу, полилась мелодія жива, благодать нового заповіту.
Adeste fideles, leti triumphates, venite, venite in Bethlehem. Natum videte, regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Ой, сталося чудо, радісне, величне, звіздою нас кличе свято Віфлеєм. Там народився наш Спаситель Божий Син, до нього поспішаймо, його ми прославляймо, нехай різдвяно сяє Віфлеєм.
Радуйся, земний світе, в яслах дитя сповите. Свят, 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 ангелята славу йому співають, день Різдва прославляють. Нехай дитя Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам надію, віру і любов. Зірко різдвяна, гори, гори, несемо і ми для Месії дари, як золото, серце, як ладан, хвалу, як миро любові, краплину малу.
Ой, дивно є народження Божого Сина, породила Ісуса Христа Діва Марія, породила Ісуса Христа Діва Марія, породивши і сповивши, лягла спочивать. Зіслав Господь, Господь трьох ангелів, Христа доглядать. Зіслав Господь, Господь трьох ангелів, Христа доглядать. Не лякайся, Божа мати, той ангельський глас. Прийми дитя, дитя народження, на ручки од нас. Прийми дитя, дитя народження, на ручки од нас.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.
Хай радість і добро несе вам тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, у небі зорепад справджує бажання, щастя, веселих свят, миру і кохання.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. І ми разом нині Ісусу дитині поклін віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо щирим серцем та чистим. Христос ся рождає, славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ми рожденому й ми рожденому Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос ся рождає, славімо Його!